Дебільне питання, але я спитаю, от чому в Європі дивани зручні і м'які, а в Україні жорсткі?
Ну ми ж тут на всьому економимо, стараємося все подешевше зробити. От бачите, навіть без матраса можна зручно лежати на кріслі. Нащо той матрас потрібен? Але насправді дуже дивне питання. Не знаю, що малося на увазі, тому що диванчики е, відрізняються по своїй жорсткості, по своєму наповненню, я думаю, в Європі і так само і в Україні. Е, Все залежить від того наповнення, що у вас в дивані. Якщо йде пружинка незалежна покет, диван буде міч- відчуватись м'якше. Так само безпружинне наповнення дивану може бути жорсткіше, якщо щільний твердий поролон, може бути м'якше за рахунок м'якшого поролону. Тут більше питання, що буває е, в бюджетних моделях незручні дивани. Якщо обирати середній, середній плюс сегмент, диванчики будуть зручніші. За класними диванами переходьте на сайт soloha.ua, приходьте в магазин в Києві або дзвоніть в описі до відео телефон для зв'язку.